Найбільше галасу та суперечок серед фанатів як серіалу, так і віскі викликало те, і зараз жінка з прапором на шухері – офіційне лого дистилерії. Легендарний крокуючий чоловік Вокерів перетворився на короля ночі, ватажка білих блукачів. Таргарієни. Ну хто в біса такі ці таргарієни? Ні-ні-ні, це не наш метод, треба розібрати з усім досконало. Можливо, з оглядом сьогоднішнього віскі найбільше хайпу я б зловив десь рік тому, коли півпланети, буквально затамувавши подих, слідкувала за останніми епізодами кривавої братовбивчої боротьби за залізний трон Вестероса. Але тоді в мене не було свого віскі каналу, і взагалі я собі просто спокійно його пив і все. Але добре, що цей чудовий напій не має терміну придатності, це дозволяє нам, дочекавшись закінчення цієї істерії престольної, сфокусуватись сьогодні на головному – на віскі. Взагалі, з серії «Гри престолів» в мене було дві пляшки. Перша Oban Bay Reserve, здається, так називався, не дожив до сьогодні. І друга цей Cardhu. Про те, що перший віскі присвячений звитяжним героям стіни, нічній варті, а ось цей вшановує родину Таргарієнів, яку цілий серіал фактично представляла одноосібно лише Дейнеріс, мати драконів, персонаж дуже колоритний, емоційний, але дуже суперечливий. Ось всього цього на момент покупки, а був це березень 19-го року, я не знав, бо серіалами цікавлюсь не дуже, і всі ці роки престольна лихоманка якось мене оминала. А купив я цей віскі в аеропорту міста Доха. Перед вильотом я, звісно ж, чимчикував у відділ Duty Free віскі, щоб подивитись, що ж там в цих нафтових шейхів з асортиментом. І на вході побачив дуже ефектну стильну інсталяцію, така 3D-карта, чи то Шотландії, чи то Вестероса, красиво виставлені пляшки, ну просто око було не відвести. Обан я вибрав першим, знав, що в мене в одній з команд є багато фанатів серіалу, взяв на подарунок, був впевнений, що оцінять. Дуже стильна, красива чорна і пляшка, і тубус. Другим взяв цей Cardhu, думав порівняти з флагманським 12-річним релізом, який на той час був у мене в барі. Але повернувшись додому, виявилось, що просто так взяти і почати пити віскі, не розібравшись, кому ж цей напій все ж таки присвячений, неможливо. Таргарієни. Ну хто в біса такі ці таргарієни? Ні-ні-ні, це не наш метод, треба розібрати з усім досконало, вже потім пити. І я вирішив скачати буквально одну-дві серії, ну, просто щоб розібратись в темі і все.
Як пройшли наступні кілька місяців, пам'ятаю погано, бо спав мало і взагалі дивився, не відриваючись сезон за сезоном, і в результаті на травень на фінальній серії вийшов так, що вже дивився з усім світом, чим же це все ото завершилось, і, звісно ж, був розлючений фіналом. Загрібуще кіно, відірватися неможливо, чинити опір сенсу немає. Сьогодні у нас, можна сказати, прем'єра рубрики «Розпаковка». Бо попередні віскі, що я оглядав, я знав дуже добре, або принаймні це були вже відкриті пляшки. Цей віскі в мене ще досі закритий, тому відкриваємо його і дивимось, що ж такого запропонує нам Cardhu і як відзначить поважну родину Таргарієнів і чи вшанує Дейнеріс мати драконів. А поки віскі дихає, давайте спершу поговоримо взагалі про цю серію «Гра престолів». З'явилась вона на ринку на початку 19-го року, і це була колаборація канала HBO, який, власне, і випускав «Гру престолів», і корпорації Diageo, яка володіє безліччю поважних дистилерій. З чого ж складалась ця серія? 7 найбільш відомих родин Вестероса отримали свої іменні віскі. Також було відзначено нічну варту, якій дістався Обан, про який я вже казав раніше. Флагманом серії став 15-річний Мортлах. Фактично, це найбільш витриманий віскі в серії. Був ще Лагавулін 9-річний та Royal Lochnagar 12 років. Все решта це No Age Statement, як, власне, і цей віскі в нас сьогодні на огляді. Витримки ми не знаємо. Але на цьому в Diageo не зупинились. Маючи в портфоліо такий потужний бренд, як Johnnie Walker, було вирішено додати до серії і його. Таким чином, легендарний крокуючий чоловік Уокерів перетворився на короля ночі, ватажка білих блукачів. Також в серії було ще два віскі, воно називалося «Пісня льоду і полум'я», власне, так називається цикл романів Джорджа Мартіна. «Гра престолів» – це одна з книг цього циклу. Так от, за лід відповідав віскі з лютововком, а за полум'я з драконом. Любиш «Гру престолів»? Не можеш пробачити Джону Сноу, що він зробив з небогою Дейнеріс? Підписуйся на Віскі Максимум, тисни вподобайку і дзвіночок. Дейнеріс це не поверне, але наступне відео ти не прогавиш.
Найбільше галасу та суперечок серед фанатів як серіалу, так і віскі викликало те, як же ж в Діаджо поєднали дистилерії із домами головних героїв. Зараз назову повний список, тут на зворотньому боці тубуса є підказка. Отже, Таргарієни зрозуміло, Старки Далвіні, Ланністери Лагавулін, Таллі Сінглтон, Тірели Клайнеліш, Баратеон Роял Лохнагар, Грейджой Таліскер, ну і Нічна варта Обан. Якщо придивитись до ось цього рекламного плакату Діаджо, зрозуміло, що було обрано якийсь такий ідеологічно-географічний принцип. Наприклад, мені здається, зв'язка Старки Далвіні була утворена виключно за географічним принципом. Фортеця Вінтерфелл, місце північне і холодне. А Далвіні в нас найбільш високогірна дистилерія, сніг для якої абсолютно не рідкість. Дуже вдало і органічно було підібрано пари для острівних дистилерій. Так, Скай, домівка Таліскера, перетворився на Залізні острови, твердиню Грейджоїв. Ну а Айла стала скелею Кастерлі, лігвом роду Ланністерів. Якщо маєш ще якісь ідеї, як же було утворено ці пари, або просто коштував якісь віскі з цієї серії, ділись враженнями під відео. А от з тим же Обаном вже географічний принцип не працює, це не найпівнічніша дистилерія, там би мав би бути Клайнеліш, а його бачимо десь далеко на півдні. Так само і у випадку з Cardhu. Відповіді маємо шукати в історії винокурні. Як я вже казав, що Таргарієни – це перш за все Дейнеріс, тендітна, але дуже сильна дівчина. Тож давайте шукати жіночий слід в історії дистилерії Cardhu. І шукати доводиться зовсім недовго. В 1811 році Джон та Хелен Камінг купують ферму Cardhu, що у містечку Ноканду у Спейсайді. В цей час то був розквіт нелегального виробництва віскі, не встояло перед спокусою і подружжя Камінг. Відома така історія, коли поліція спускалась з перевірками в долину, то починали вони від ферми Cardhu, бо знаходилась вона трохи на височині. І в цей момент Хелен брала прапор і подавала сигнал всім решта дистилеріям в долині, що обережно, небезпека. І зараз жінка з прапором на шухері – офіційне лого дистилерії. Люблю Cardhu, молодці.
Так от, поки Джон вирішував свої хронічні проблеми з законом, дистилерією опікувалась Хелен. І коли в 1824 році вони отримали вже офіційну ліцензію, то керівником залишилась вона. І керувала виробництвом вона фактично півстоліття, а прожила довгі 98 років. І справу свого життя передала не своєму синові, а його дружині Елізабет, другій видатній жінці в історії Cardhu. Саме за часів Елізабет почалася співпраця між Камінгами та братами Уокерами. Спирти, віскі, Cardhu стали невід'ємною частиною блендів Уокерів – Red Label, Black Label та інших купажів. Ми про це говорили в нашому відео про Джонні Уокер. Так само і про те, що в 1893 році Уокери викупають у Камінгів Cardhu, але залишають цю родину керуючими дистилерії. І триватиме це фактично до середини ХХ століття. І, власне, історію цих жінок і бачимо на зворотній стороні тубуса. Більше нічого цікавого тут немає. Спереду герб Таргарієнів і девіз Fire and Blood – вогонь та кров. Тут маємо мінімальну міцність 40 градусів і витримку в бочках із-під бурбону. Віскі підфарбований, тому на колір оцінювати не буду. Доволі рідкий. Ну що ж, давайте спробуємо на ніс. Відразу дуже солодкий, і це така солодова і трохи медова солодкість буде. Сухі фрукти, яблуко, трохи спецій. І в цілому достатньо рівний, без сюрпризів і дуже схожий на 12-річний Cardhu. Спробуємо. В цілому м'який. Cardhu відноситься до тих віскі, які на ніс і на смак дуже схожі. Тут так само солодкість, так само фрукти, яблучко, трошки спецій. Так, мед, яблуко, зі спецій, мабуть, гвоздика так більш яскраво помітна, решта доволі рівно і, як кажу, дуже схожа на 12-річний, але відчувається, що трошки молодший. На післясмак він доволі середній, сухий і трошки більше спецій. Я думаю, що можемо переходити до оцінок.
Віскі Cardhu Gold Reserve в цілому віскі приємний, віскі рівний, віскі, в якому немає нічого зайвого, але й немає нічого особливого. Як віскі на кожен день це може бути, але як напій, який представляє Дейнеріс Таргарієн, мати драконів, неопалиму руйнівницю кайданів. Тут очікувалися якісь спеції, це вогонь, це дракони. Нічого такого в цьому віскі, на жаль, немає. Ще такий є момент – ціна. Зараз Cardhu Gold Reserve Гри престолів коштує десь приблизно 1800 гривень. За ці гроші можна знайти щось набагато цікавіше, якщо ви не фанат серіалу і не колекціонер. Зараз ці віскі активно скуповують, і я думаю, що через кілька років вони в ціні набагато додадуть. Ну а віскі Максимометр показує. Перед тим, як він щось покаже, повідомлю, що у проекту з'явився аккаунт на Патреоні. Можна зайти туди, трошки продонатити і підтримати проект. Посилання внизу під відео. Ну а віскі Максимометр для Cardhu Gold Reserve Гри престолів показує 78 балів. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати свій напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.